Давайте.
Можна?
Да.
Так. Мав я раз дівчиноньку чепурненьку, любу щебетушечку рум'яненьку. Ей, ей, га, ха-ха, дівчино, рибчина молода. Ей, ей, га, ха-ха, дівчино, рибчина молода. Посилав я старости у неділю, мав би погуляємо на весіллі. Ей, ей, га, ха-ха, дівчино, рибчино молода, мали повернутися з рушниками, але повернулися з гарбузами. Ей, ей, га, ха-ха, дівчино, рибчино молода,
Хочу був втопитися
з тої злості, а вода холодна ломить кості. Ей, ей, га, ха-ха, дівчино, рибчино молода. Ей, ей, га, ха-ха, дівчино, рибчино молода.
Конець.